Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з новинами п'ятниці 12 серпня. В студії Юлія Вітряк. Вночі ворог вкотре обстріляв Нікопольський та Криворізький райони. Гатили з градів, ураганів та ствольної артилерії по Марганцю, Нікополю та Зеленодольській громаді. Внаслідок ворожої атаки у Марганці постраждали троє місцевих мешканців. Серед них 12-річний хлопчик. Про наслідки обстрілів розповіли у Головному управлінні ДСНС у Дніпропетровській області.
Сьогодні вночі у нас знову прилетіло від ворога по Нікопольському та Криворізькому районах. Обстріли велись з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії. Велись по Марганцю, Нікополю та Зеленодольській громаді. По Марганцю агресор скерував до 40 реактивних снарядів з градів. Внаслідок є троє постраждалих жителів. Це 12-річний хлопчик та двоє чоловіків 66 та 49 років, які зараз госпіталізовані. По одній з вулиць міста загорівся газопровід, займання рятувальники загасили, зруйнована стіна з 3 по 5 поверх у житловому будинку, пошкоджено 4 багатоповерхівки, 2 приватних будинки, 2 гаражі та господарча споруда. Є пошкодження у заводі, місцевому кафе, двох магазинах та друкарні. По Нікополю ворог наніс 10 пострілів зі ствольної артилерії, пошкодили 4 приватних будинки та один автомобіль. Також з ураганів агресор вдарив і по Криворізькому району, поцілив по Зеленодольській громаді. Там є руйнування будинків. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
Обстріли і повітряна розвідка на південнобузькому напрямку без особливих змін. Далі про оперативну обстановку у зведенні командування «Південь».
На Південнобузькому напрямку ворог обстрілював позиції сил оборони та об'єкти цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Посад Покровське, Степова Долина, Новогригорівка, Веселий Кут, Широке, Біла Криниця, Тополине, Іванівка, Потьомкине та Трудолюбівка. Ворожі війська завдали авіаційних ударів поблизу Осокорівки, Андріївки, Благодатного, Новогригорівки та Мирного. Вели повітряну розвідку безпілотниками. Противник продовжує ракетний терор, обстрілюючи військові та цивільні об'єкти.
Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони без суттєвих змін у складі та положенні. Обмежений просування суходолом, ворог застосовує армійську авіацію та ракетно-артилерійське озброєння для демонстрації сил вздовж лінії зіткнення. В напрямку наших позицій та вивільнених населених пунктів нанесено 8 ударів гелікоптерами.
4 удари штурмовою авіацією. Наших втрат немає. Внаслідок удару РСЗВ «Смерч» по Березнегуватому поранення отримав місцевий мешканець. Нашу авіацію нанесено 2 удари по опорному пункту ворога неподалік Андріївки та по скупченню ворожої сили і техніки біля Брускинського. Ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань за добу забезпечено втрати ворога в кількості 19 рашистів, 4 одиниці броньованої та автомобільної техніки і ще один склад боєприпасів в Бериславському районі Херсонщини.
У неділю своє професійне свято відзначатимуть працівники будівельної галузі. В умовах повномасштабної війни вони працюють не лише на підтримку цивільної інфраструктури міста, а й будують захисні споруди, допомагають Збройним силам України. Кращих майстрів будівельної справи привітали на урочистих зборах у виконкомі міськради.
Впродовж десятиліть вони створюють цивільну та промислову інфраструктуру нашого міста. Робота будівельників сьогодні – одна з вагомих складових оборони Кривого Рогу. У місті цінують їхню працю для зміцнення ЗСУ. Від імені виконуючого обов'язки міського голови Кривого Рогу Юрія Вілкула будівельників привітав перший заступник мера Євген Удод.
Наші будівники – це ті люди, які майже головний вклад разом з військовими, хто боронять наше місто. Тому ми знаємо, скільки зараз і будівельної техніки будують укріпрайони. Всі ті будівники, хто зараз зі зброєю в руках боронить наше місто, нашу Україну. Всі ті, хто зараз задіяні в програмах волонтерських і підтримка ВПО, праця з військовою адміністрацією. Наша робота разом усі великої команди Кривбасу. Взагалі хочу сказати глибокі слова вдячності всім ветеранам, всім тим людям, хто будував наше місто. І я вірю в це, що коли буде наша перемога і коли наступить мир, саме будівники нашої країни і Кривбасу будуть працювати над втіленням дуже великої програми відновлення України.
Профспілки будівельної галузі долучились до допомоги захисникам.
Профспілка також з перших часів війни включилась в цей процес. І ми вийшли через профспілку України, вийшли на міжнародні організації, і вони стали направляти гуманітарну допомогу. Це перев'язочні матеріали, це біля 700 кілограм, це в час такий дуже був важкий. Це і ліки, дефіцитні ліки, багато іншого. І бензин купляли, бо Дуже потрібен, і масло для генераторів.
Старання кількох поколінь будівельників у кожному будинку, навчальному закладі, транспортному чи промисловому об'єкті. На урочистому прийомі з нагоди професійного свята запрошені згадували свою молодість та промислову історію міста.
В основном вся у меня жизнь была строительная. Монтажником и в Кривом Рогу работал. Работали, от души работали. И за деньги, и от души.
Завод в том числе занимался ремонтом строительной техники. Когда-то больше бульдозеры, экскаваторы ремонтировать для строительства. В это время очень сложно работать, потому что часть продукции нашла за рубеж.
З нагоди професійного свята кращі представники будівельної галузі Кривого Рогу отримали міські нагороди. Олег Хендриксон, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
У січні цьогоріч були прийняті зміни до закону України про рекламу. Зокрема, вони стосуються протидії дискримінації як при влаштуванні на роботу, так і на стадії її пошуку. 6 серпня ці зміни набрали законної сили, водночас був визначений алгоритм стягнень за порушення. Дар'я Юськова дізнавалась про нюанси нововведення.
Шукаємо дівчат віком до 30 років з високою особистою культурою та гарною посмішкою. Наразі такі вимоги роботодавців під забороною. Ближче до європейських стандартів захисту прав людини в трудових відносинах. Кабмін нещодавно затвердив порядок сплати штрафів за порушення роботодавцями вимог до реклами вакансій. Працедавцям, які водночас стають рекламодавцями, відтепер заборонено згадувати у своїх оголошеннях про пошук працівників такі умови: раса, колір шкіри, вік, стать, політичні, релігійні, інші переконання або ж ознаки, не пов'язані з характером роботи або умовами її виконання.
Нині роботодавець має уникати знов-таки посилання на вік, на наявність або відсутність інвалідності, на вимоги щодо місця проживання, наприклад, вимагати саме того району, де перебуває головний офіс. І, звичайно, не має бути дискримінаційних вимог в нинішній час також щодо посад, чи є ця особа місцевою чи внутрішньо переміщеною.
Ці заборони не стосуються внутрішніх кадрових процесів, зауважують правники.
Не кожна вакансія вже є рекламою. Лише та вакансія про добір працівників, яка була розміщена в будь-яких засобах електронного, печатного, друкованого засобу рекламування, саме пошуку таких майбутніх спеціалістів. Якщо ж ця вакансія була лише відома на підприємстві і це був якийсь внутрішній підбір кадровий, то, звичайно, вона не буде підпадати під врегулювання саме ось цих вимог недискримінації в рекламі.
Якщо ж роботодавець все ж таки порушить вимоги цього закону, матиме неприємні наслідки, кажуть спеціалісти.
А виявлено може бути це порушення або під час перевірки самою інспекцією держпраці, або за заявою того, хто шукав дані вакансії, або того, кому буде відмовлено за цими критеріями. На підставі цього буде вже виписано повноважним органом припис щодо або усунення Або притягнення до сплати штрафу. Це десятикратний розмір мінімальної зарплатні. На даний час це 65 тисяч гривень, якщо ми говоримо. Також можуть бути притягнені і ті засоби, які розмістили таку рекламу.
За несплату штрафу в 15-денний термін його стягнуть у примусовому порядку відповідно до закону. Утім, кожен покараний має право звернутися до Держпраці або суду для оскарження рішення про адмінстягнення. Дар'я Юзькова, Вадим Діденко. «Цей день».
Третя хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів незахищеним верствам населення на фінішній прямій. Загалом з початку дії соціальної програми таку підтримку з міського бюджету вже отримали 100 тисяч сімей. З Центрально-міського району наш сюжет. У Центрально-міському районі діють 5 пунктів видачі продуктових наборів криворіжцям. За третю хвилю тут вже отримали допомогу від військової адміністрації та мерії понад 3,5 тисячі людей різних категорій. Більше 17 тисяч мешканців району за увесь період дії соціальної програми.
Отримувачів державних допомог і пенсійних виплат, які зареєстровані в районі або обліковані, тобто вони або отримують державні види допомоги будь-які, або пенсійні виплати у районі. Запрошуємо ми їх за телефоном. У разі, якщо людина за станом здоров'я не може прийти на пункт видачі, ми розвозимо продовольчі набори за місцем їх проживання.
Люди кажуть, така підтримка міської влади дуже важлива.
Кожному пенсіонеру не завадить люба допомога. А ця, коли вона зроблена повноцінна, з доброю душею, вона дуже нам важлива. Дякуємо нашій воєнній адміністрації міста, району Центральна міського. Дякуємо всім, хто допомагає людям старшого покоління.
У нас не дуже великі пенсії, і це дуже гарно, що ви уділяєте увагу для пенсіонерів. Подобався комплект, якраз потрошку, але всього.
Ветеран я, 42 года у меня стажа ветеранского. Рублей 400, наверное, сэкономит, если не больше. Это очень хорошо.
Фахівці нагадують, допомога від міста видається одноразово. Юлія Вітряк, Микита Шевченко. «Цей день». На власні очі побачити реалії війни. Сьогодні у музеї російсько-української війни провели екскурсію для дітей із прийомних родин та дитбудинків сімейного типу Покровського району. Учасники змогли побачити експонати із зони АТО ООС та з поля бою повномасштабної війни. Детальніше у нашому сюжеті.
Сьогодні в стінах координаційного центру допомоги чимало людей. На екскурсії в музеї російсько-української війни діти з Покровського району.
І сьогодні відділ у справах сім'ї, молоді і спорту запропонував прийомним сім'ям і дитячим будинкам сімейного типу, саме тим сім'ям, в яких виховуються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, торкнулися, просто торкнулися поглядом На щастя, до саме сьогодення, яке є страшним. Тому не для того, щоб їх налякати, а для того, щоб виховати гордість за тих людей, які нас захищають кожного дня.
Ці роботи американської художниці родом із Кривого Рогу Інни Ліньової створені на підтримку України. У кожному залі музею своя тематика. У цьому зібрані історії загиблих криворізьких воїнів.
Другий зал у нас тут експонати духовного змісту, подарунки, вже вишивки. І з'явився новий, ми його назвали «Руснявий куток», де нам передають бійці експонати, значить, які вони взяли на полі бою, передають до нашого музею. Переходячи в третій зал, який більш всього подобається відвідувачам, там вже і зброя, яку можна взяти до рук, яку можна поміряти, сфотографуватися.
Загалом у музеї представлено близько 300 експонатів. 30 з них зібрані вже за час повномасштабного вторгнення Росії.
Це каска орка, і у нього був позивний «Ситий хан». Бачите, на касці написано. Він на касі отут ставив позначки, це він чи вбивав когось, чи збивав когось, і ставив такі позначки. Жартуємо, що тепер отут треба, щоб було написано «дохлий хан». Да. Тому що його оце все амуніція перейшла сюди.
Одягнути бронежилет, кікімору чи доторкнутися до джавеліна. Сьогодні тут таку можливість мали всі бажаючі. Кажуть, і захоплююче, і лячно.
Коли ти просто це дивишся по телевізору або в телефоні, це одне. А коли ти бачиш ці самі речі тут рядом і можеш їх почіпати, то це просто тебе повертає до реальності.
Я прийшов в музей по приглашению и побачив, ну, увидел здесь много экспонатов, как и базуки, маскувальні костюми, бронежилети. Побачив картини і фотки воєнних, і танків. Думаю, что основная цель, чтобы люди не забывали, что у нас была война, и это очень страшное дело.
Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.
У Довгинцівському районі 17 випускників показали найвищий результат з мультипредметного тесту. Сьогодні 200-бальників та їхніх педагогів відзначили подяками в Довгинцівській райраді. Більше про це у сюжеті.
У залі Довгинцівської райради найрозумніші випускники та їхні наставники. Їм довелося пройти чимало випробувань, щоденно працювати. Утім, все позаду. Тести складені на відмінно, з планами на майбутнє визначились.
Я склала всі три предмети на 200 балів. Я розпочала підготовку до навчання ще з 5 класу, але коли я вже у 8-му вирішила, до якого вищого навчального закладу я бажаю вступити, то я розуміла, що для того, щоб точно туди вступити, треба як мінімум 198 балів або вище, для того, щоб вже точно вступити туди на бюджет. Тому я дещо очікувала такий результат.
Випускники кажуть, попри всі труднощі змогли досягнути бажаного. Власним прикладом довели – дистанційне навчання не завада на шляху до отримання якісної освіти.
Склав всього лише один предмет з математики на 200, але я був впевнений, що здам його, тому що навчався в технічному класі. Були складнощі з історії, бо багато портретів, але з портретами я не лажу, тому були складнощі, але все ж таки намагався і зміг підняти на високий бал.
Кілька тижнів були дуже стресовими, але мені вдалося взяти себе в руки і якось опанувати себе і почати готуватися. Ми змогли <laughs> це зробити, і за наш внесок, як і в історію Кривого Рогу, як випускники, 200-бальники, це теж дуже важливо.
Цьогоріч в Довгинцівському районі 17 200-бальників і 39 медалістів. Такі результати значно вищі, ніж минулорічні.
Показатели учителей и учеников, которые сейчас во время войны, они на порядок выше, чем были до этого. Некоторые говорят, это связано с онлайн-обучением, и дети, может, больше могут подготовиться, но на самом деле, мне кажется, это стимул и стремление показать и доказать, что мы лучшие, мы это делаем, и мы видим сегодня налицо эти результаты. Я знаю, что по городу более 150-200 бальников в целом по городу. Для сравнения, в прошлом году это было в 3 раза меньше. Поэтому стимул и потенциал в военное время у нас очень высокий.
За високі досягнення учнів нагородили сьогодні і їхніх вчителів.
Я дуже дякую своїм учням, які все-таки отримали ці 200 балів. Я їм бажаю от у цей складний час обрати для себе такий шлях, щоб вони могли себе реалізувати, щоб їх цінили. Я їм вже говорила, що наша нація – це сильна нація. Рівняйтесь на нашого президента.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день. Дозвіллєві майданчики завершують роботу. Літні платформи для дитячих розваг цьогоріч були в тренді як ніколи. Дефіцит спілкування дався взнаки, тож батьки охоче віддавали дітей у руки професіоналів у справі дитячого дозвілля. Більше розповість Ірина Павленко.
Сьогодні у місті фінішувало літнє дозвілля із шкільними друзями. Флешмобом під червону калину у цьому закладі завершили сезон літніх спартакіад. Урочистий фініш дозвілля – дитячі спортивні змагання.
Дуже добре те, що зуміли зробити наше керівництво і відкрити цю спартакіаду, щоб діти соціалізувалися, щоб діти розвивалися, щоб діти проявляли свою творчість.
В умовах війни про відпочинок не слід забувати, а особливо про літнє оздоровлення дітей. Так, власне, і виникла ідея проведення районної спартакіади серед юних саксаганців «Юність 2022. Разом до перемоги».
Ганна ділиться, черлідинг для неї неабияка нагода забути про гаджет і поринути у спілкування з друзями.
Дома дуже скучно, а з друзями дуже весело. Сьогодні приймаю участь у квестах. Це дуже весело, і я маю надію, що це підтримає деяких дітей, людей. Це дасть запальний дух для всіх просто українців.
Сподобалося спільне дозвілля і решті юних відвідувачів літніх майданчиків.
Гралися з м'ячем, грали в бадмінтон, а головне, дуже скучили за спілкуванням з друзями. Дуже весело було, запам'ятали всі майстер-класи.
Саксаганський район найнаселеніший у Кривому Розі, тому кількість дитячих платформ тут чи не найбільша по місту. Загалом у Кривому Розі працювало близько 70 літніх дитячих майданчиків.
В Саксаганському районі функціонувало 8 майданчиків дитячого дозвілля. Відпочивало більше 2000 дітей. І серед них було біля 450 дітей, це з категорії внутрішньо переміщених осіб. Робота з внутрішньо переміщеними особами сьогодні не завершується, вона буде постійно.
До роботи майданчиків було залучено майже 45 тисяч дітей шкільного віку, віком від 6 до 14 років. Майже 400 із них – це діти із сімей вимушено переміщених осіб. До кінця серпня, тобто до 1 вересня, іще 9 майданчиків залишиться працювати на базі тих закладів, де проживають саме сім'ї з дітьми вимушено переміщених осіб.
На дозвіллєвих майданчиках для дітей було організовано спортивні змагання, майстер-класи, заняття у гуртках та екскурсії.
Були залучені заклади позашкільної освіти, центри дитячо-юнацької творчості, станції юних техніків, центри туризму. Також працювали наші міські бібліотеки для дітей, залучалися Інститут розвитку міст. Дуже приємно було бачити радісні очі дітей, їх усміхнені обличчя.
Школярі взяли участь і в акції «Напиши листа солдату» та виготовленні оберегів. Усе відправили на передову нашим воїнам. Ірина Павленко, Денис Захаров. Цей день.
Меду вистачить усім. Корисна та смачна медова продукція і городянам, і захисникам. Від сьогодні і впродовж вихідних біля парку Саксаганського працює традиційний ярмарок. Городян зустрічають 5 родин бджолярів, об'єднаних під знаною вже багатьма маркою «Травневий мед». З криворізькими пасічниками та покупцями поспілкувалася Надія Шевченко.
Цілющий нектар. Незважаючи на дощову погоду, сьогодні парк Саксаганський зібрав кращих криворізьких бджолярів, які продають цілющий мед та продукти бджільництва. Родини пасічників зі спілки «Травневий мед» традиційно займаються доброчинністю, тож першим ділом збирають благодійний вантаж. Цього разу смачний та корисний мед передадуть захисникам. Цей рік для спілки бджолярів ювілейний, їй 10 років. Стільки ж проводять і медовий ярмарок в парку Саксаганський.
Слава Богу, мы можем провести сегодня в нелегкий период военный выставку «Продаж меда». Просто забросали вопросами, и во Дворец культуры звонят, и в Саксаганский исполком звонят, и нам домой звонят, когда ярмарка. И несмотря на сегодняшнюю погоду, мы выехали. Пятница, суббота, воскресенье. С 9 утра и до 17 мы ждем людей.
Меду цього сезону вдосталь, запевняють пасічники: акацієвий, багато липового та різнотрав'я. Навіть мед у сотах. Це знак якості бджоли, коли вона закриває восковими кришечками соти, кажуть бджолярі. Для криворіжців непроста задача – обрати кращий із 9 сортів меду.
Я не знаю еще какой я, или липовый, или этот соняшниковый.
Мы приняли решение, все меня поддержали. Понятно, у людей некоторых работа отсутствует, много приезжих, беженцев. То есть мы решили в этот раз сделать цены прошлогодние.
Велика подяка Богу і нашим властям, що допомогли організувати ярмарок меду, щоб оздоровити наших громадян. Також ми приготували гостинця для наших воїнів. От. Слава Богу, що Бог дав врожай обільний.
Свої пасіки криворізькі пасічники вивозять в екологічно чисті райони Криворіжжя та на Кіровоградщину. Кажуть, там щедрі медоноси.
Урожай дуже хороший, пчоли попрацювали добре. Медовухи наробили, меду накачали, і акації, липи ми вже, і спрацет хорошо вродив в цьому году, різнотрав'я, настойка прополюса, горіхи заливаю медом, дуже добре беруть. Пильця в цьому, бачите, яка гарна. Це світла, то весняна, а це вже зараз різнотрав'я. Ну, а то ділаю десерти, в мене дуже свої покупателі, вони полюбляють.
Покупаю постійно, у цьому, коли буває ярмарка, тільки тут покупаю. Перевірено годами, і так, що я дуже радий, що організовують цю виставку.
Хоча зранку був дощ, але і в негоду охочих поласувати медом було чимало. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Купити картину, допомогти військовим. Благодійний фонд «Міжнародна єдність» організовує виставку «Аукціон» полотен місцевої художниці-аматорки Ніни Задорожньої. Нещодавно серію своїх робіт авторка презентувала в Центрі творчих інвалідів «Разом». А в суботу з 16 години її картини будуть виставлені в ресторані «Орбіта», що на мікрорайоні Дружба. Більшу частину виручених від продажу коштів передадуть волонтерам, що підтримують захисників.
Ми збираємо ці кошти на придбання нових автівок і ремонт, придбання і ремонт нових автівок для ЗСУ. Тобто це величезний, ну, фронт роботи, який, на жаль, одна організація зробити не може. Тому це ми поєднуємо з декількома спонсорами.
Дорогие криворожане, я вас очень люблю. Я люблю Кривой Рог. И моя творчество, я не могу автомат держать в руках, поэтому мое творчество помогает перемогти нашого <laughs> врага. Поэтому я приглашаю вас на выставку, посмотреть мои картины, приобрести.
На сьогодні це всі новини. Про свіжі події дізнавайтеся на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. У студії працювала Юлія Вітряк. Бережіть себе і тих, кого любите.